Вітаю, друзі! Ви на каналі Steam Deck Radar і у мікрофона Дід в кедах. Сьогодні ми поговоримо про гру
Солдат ізгой.
Це sci-fi action, розроблений компанією Rebellion Developments. Ця студія славиться такими відомими іграми, як серія ігор Sniper Elite та Aliens vs Predator. Реліз Rouge Trooper відбувся у квітні 2006 року для платформ Microsoft Windows, PlayStation 2 та Xbox. Сюжет цієї гри переносить нас на планету Nuzers, яка опустошена війною. Головний герой Роуг є генетично модифікованим солдатом, який став одним із останніх представників своєї раси після того, як його загін був знищений у жорстокій битві. Представники цього виду, генетично модифіковані солдати, мають у своєму тілі мікрочип, куди після смерті записується свідомість власника для подальшої можливості перенести цю свідомість у нове тіло та відновити цього бійця заново. Але цей чіп не може існувати довго після смерті тіла. Він повинен бути підключений до нового тіла або до якогось іншого живлення. В іншому випадку вся інформація буде знищена. Роуг веде свій пошук помсти, шукаючи винних у загибелі своїх товаришів. Він не лише воює з ворогами, а й паралельно шукає можливість відродити своїх побратимів. Sci-fi світ цієї гри не залишить вас байдужим. А сюжет цієї гри дозволить відчути присмак інтриг, бойового екшену та наприкінці залишить відчуття чудово пережитої пригоди. І усе це вкупі створює захоплюючий геймплей, від якого ні в якому разі не хочеться відволікатися. Колись на її релізі я вже її проходив один раз, але зараз, коли я встановив на парову дошку, щоб просто подивитися, як воно йде, я не зміг втриматися і пройшов її заново. Давайте трохи поговоримо про геймплей та механіки. Основний арсенал головного героя включає в себе пістолет та штурмову гвинтівку, яку можна покращувати протягом гри. Гравцеві надається можливість доповнювати гвинтівку різними модулями, включаючи снайперський модуль, дробовик, касетний міномет, зенітну ракетну установку та гвинтівку з електричним промінем. Тож одна гвинтівка йому замінює увесь арсенал. Також у грі є інші види озброєння, це включаючи мікроміни, декілька видів гранат, а також важкі кулемети та зенітні гармати, якими гравець може керувати в деяких моментах гри. У грі є механіка укриттів, але цими укриттями користується не тільки головний герой. Головний герой може стріляти із укриття, він це може робити прицільно на ураження, а може просто всліпу зробити чергу пострілів з гвинтівки у сторону ворогів. При цьому шанс попасти у когось не дуже великий, але це змусить ворогів шукати укриття від пуль.
Тут також треба приділити увагу тому, що штучний інтелект ворогів добре пропрацьований. Вони дійсно починають шукати інше укриття, коли головний герой обстрілює їх позиції. У свою чергу вороги теж вміло використовують укриття, притримуються якоїсь тактики, прикриваючи один одного та використовуючи гранати проти головного героя, коли той знаходиться в укритті. Цікавою механікою є позначення черепом з кістками, як прапор піратів, вразливих місць у ворогів та техніки. Влучаючи ці місця, ви можете одним пострілом вбити ворога, людину, або, влучивши таким чином у бензобак техніки, наприклад, спричинити вибух, завдаючи шкоди навколишнім ворогам. Головний герой може обшукувати тіла загиблих ворогів та союзників для пошуку трофеїв та корисних ресурсів для покращення свого арсеналу. Що цікаво, для цього не потрібно шукати якийсь верстат, як у багатьох іграх, а можна це просто зробити, відкривши меню у будь-який момент гри, хоч посеред бою. Це обґрунтовано тим, що сам по собі рюкзак – це є наче маленький такий завод по виробництву та покращенню зброї, і він оснащений штучним інтелектом. Але що це за штучний інтелект і як так вийшло, що рюкзак головного героя оснащений цим інтелектом, це вже ви дізнаєтесь по сюжету самій грі, не буду спойлерити. До того ж, не так все просто і зі зброєю та шоломом. В цілому, геймплей гри не складний, але це не означає, що він не вимагає певних скілів від гравця. Тут потрібно вміло ховатися за укриттями, завчасно міняти їх, устраняти спочатку найбільш небезпечних ворогів, наприклад снайперів, котрі бачать більшу частину локації, можуть вбити за два постріли, або броньованих ворогів, роботів та автоматичні турелі. Візуальний стиль гри може виглядати трохи застарілим, але надає грі особливого шарму та ностальгічного відчуття за класичними іграми минулих років. Локації у грі чудово відображають атмосферу поглинутої війною планети Нузерс або Нузерс, з її спустошеними містами, військовими базами та іншими локаціями. Хоча деякі елементи можуть виглядати грубо, загальна атмосфера посилює занурення гравців у світ гри. Дизайн персонажів і ворогів також має свій шарм з кожним персонажем, що вирізняється своїм унікальним виглядом, стилем та анімаціями. Особисто мені гра сподобалась ще в далекому 2006 році. Я тоді пройшов її на одному подиху. Я сподіваюся, що коли-небудь вийде продовження гри, або, щонайменш, зроблять ремейк та перенесуть ці пригоди на новий графічний рушій з покращеними текстурами та модельками персонажів. На мою думку, у цієї гри є декілька аспектів, за якими я вважаю, що кожен гравець повинен спробувати пограти в неї. Цікаві ігрові механіки, цікавий сюжет та діалоги, місцями з гарним гумором, різноманітність ігрового процесу. Звичайно, гра не може сподобатись кожному, але кожен повинен хоча б дати їй шанс це зробити. Моя оцінка 5 шоломів з 5. Рекомендую. На паровій дошці гра йде чудово, на високих налаштуваннях графіки.
Але ось з керуванням, як на мене, не все так добре. Особисто мені було незручно цілитися, як я не налаштовував чутливість стіків. Але це моє особисте суб'єктивне відчуття. Також у грі підказки по якимось діям не показують клавіші геймпаду, тож я грав, підключивши монітор та клавіатуру з мишкою. Частоту оновлення екрану я виставив 60 Гц. У самій грі частота коливається між 40 та 60 FPS. TDP ліміт я виставив 10 Вт. На ProtonDB гра має статус Playable та платиновий бейдж. Згідно сайту How Long to Beat, гравець витратить приблизно 5,5 годин на основний сюжет. Щодо налаштувань від ком'юніті, то на сайті ShareDeck на момент запису відео немає жодного запису щодо гри. А на цьому все. Дякую за перегляд відео. Підписуйтесь на канал, ставте подобайку та пишіть у коментарях, чи грали ви в цю гру. Якщо так, то як давно ви з нею познайомились. А з вами був Дід в кедах, на все добре та бережіть себе.